Доброго дня! В ефірі Web-конференція на головному інформаційному порталі аграрних новин «AgroNews» та я її ведуча Людмила Польова. І сьогодні в нас в гостях Олександр Галатюк, директор Інституту бджільництва. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день всім, і пасічникам, і глядачам, і тих, хто любить природу, екологію і хоче зберегти наших бджіл.
Отже, пане Олександре, тема сьогоднішньої нашої розмови буде проблеми в галузі бджільництва і шляхи їх вирішення. А також наш експерт порадить, як підготувати пасіку до зимівлі і робити моніторинг пасік під час їх зимівлі. Отже, перше питання. Наразі проблема зменшення популяції бджіл – це є загальносвітовою проблемою.
Так.
Розкажіть нам про це, будь ласка, і які є шляхи вирішення, як взагалі світова громада реагує на цю проблему?
Є, є проблема, світова проблема, це проблема колапсу бджолиних сімей. Колапс бджолиних сімей – це масова загибель бджіл, яка відмічається, розпочалася у Сполучених Штатах Америки, потім відмічається у Європі. І бувають такі спорадичні випадки і в нас, і в країнах С Н Д, що бджоли злітають з сімей і оставляють, і лишають вулики. Все це зв'язано з тим, що цивілізація пішла далеко вперед, масово застосовуються отрутохімікати, неконтрольовано застосовуються. І крім того, наявність кліща вароа якобсоні, тобто вароа деструкт кліщ, сприяє зниженню резистентності сімей, а також недостатня кормова база, застосування масове штучних кормів, штучного цукру, інвертованого цукру. От ці всі фактори якраз сприяють зниженню резистентності бджолиних сімей і починають проявлятися захворювання. Наслоюються бактеріальні хвороби, наслоюється нозематоз, і сім'ї або не зимують, або дуже погано зимують, або слабі виходять з зими, і відмічається відхід сімей і масова загибель. А ми знаємо, що без бджоли світ жити не може. Ще Альберт Ейнштейн сказав, що якщо загине бджола, пропадуть рослини. Пропадуть рослини, зникнуть і тварини, і може загинути і людство. Тобто це глобальна проблема світова, і Сполучені Штати Америки, і європейські країни виділяють кошти на вивчення цієї проблеми, щоб розібратися, які ж основні причини. Так, Причини то комплексні, а основна причина – це зниження резистентності бджолиних сімей, прояв у них різних захворювань і відхід. Наприклад, на, для одного кілограма меду бджілка відвідує більше двох мільйонів квіточок і, відповідно, запилює їх. А раз вона їх запилює, значить вона сприяє продовженню життя рослин. І якраз за це треба враховувати, що вісімдесят п'ять відсотків рослин світу вони потребують запилення комахами, ентомофільними комахами. І бджола є однією з основних цих комашок божих, яка продовжує життя рослин і сприяє підвищенню їх врожайності.
А на території України є виключно такі рослини, які запилюються бджолами?
Так, діло в тому, що всі вісімдесят п'ять відсотків рослин вони потребують запилення комахами. Но так як іде і випалювання, і застосування різних хімічних препаратів, то поодинокі бджоли, інших комах різко зменшується і потребує запилення використання бджоли. Через це бджолині сім'ї підвозять на запилення ріпаку, на запилення садів, на запилення цитрусових, на запилення, запилення в оранжереях, в зимівниках огірків і інших культур, також запилення соняшнику і інших, інших культур. Тобто, чому вона називається Божа комашка? Вона прилітає і, перелітаючи з квіточки на квіточку, сприяє попаданню пилку і запиленню рослин, і цим самим урожай збільшується на сорок-п'ятдесят відсотків, а інколи і в декілька разів, особливо якщо це кісточкові чи сади.
Угу. А який наразі стан галузі бджільництва в Україні?
Треба сказати, що бджоляри України, пасічники, дуже трудолюбиві люди, винахідливі люди. В галузі багато винахідників, фахівців з різних галузей приходить. Необхідно сказати, що все-таки в галузі в основному це такі вже пожилі люди, треба, щоб приходила молодь. От. На сьогоднішній день в Україні десь біля чотирьохсот тисяч пасічників і біля чотирьох мільйонів сімей. От. Україна займає перше місце в Європі по виробництву продукції бджільництва і четверте-п'яте в світі. Ми виробляємо більше сімдесяти тисяч тонн меду і біля двадцяти тисяч тонн, більше сімнадцяти тисяч тонн в цьому році експортуємо в інші країни. Мед наш український знають в світі, це один з кращих медів, тому що ми можемо Продавати мед і з акації, і з липи, і з гречки, і з соняшника, і різнотрав'я, і лісовий мед. Тобто наша держава, Україна, дуже багата медами, благоприємні, благоприємні кліматичні умови, і це треба все враховувати, і ми маємо ще великий потенціал розвитку, тобто ми можемо наростити і виробництво продукції бджільництва, і самих бджіл. Тільки треба мати належну підтримку і з боку держави, і з боку громадських організацій, і галузь буде розвиватися.
Розкажіть, будь ласка, де в Україні, як то кажуть, медом помазано? Які області найбільше виробляють меду?
Так, в нас найбільше меду виробляють це центральні, південні і східні області. Це і Донецька область, це і Харківська, і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і Черкаси, і Хмельниччина, і Віч, і Вінниччина. Це самі продуктивні медові області. А є ще в нас області, які виробляють бджіл. Тобто є в нас Західна Україна, де поширена карпатська порода бджіл. Їх задача основна, вони продукують пакети бджіл, матки, от, які розходяться не тільки по Україні, а й в інші країни світу. І також є Полісся в нас, це північ України, де є поліська порода бджіл, де є українська степова порода бджіл, де також займаються виробництвом і бджіл, і пакетів бджіл, і маток, і в меншій мірі меду виробляється.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі впливає посів монокультур на галузь бджільництва?
Тут треба знати, що наші бджілки, вони люблять різноманіття. Вони хочуть відвідувати багато видів різних квіточок. І через це пасічники повинні знати, що постійно на одних і тих самих монокультурах не можна стояти, треба з них переїжджати. Тобто не можна постійно стояти там на посівах ріпаку чи на посівах соняшника, а переїжджати на інші масиви медоносів, щоб бджілка отримувала і різні пилок, і різний мед. І тоді буде краще розвиватися бджолина сім'я, буде вона більш повноцінна, буде повний вулик бджіл, а коли буде повний вулик бджіл, то буде і повний вулик меду. І треба знати ще, що треба під'їжджати до нектародайних рослин медоносів, а не стояти на одному місці. Чому? Тому що якийсь період вони відцвіли, і треба переїжджати на друге місце, де є відповідні медоноси, і відповідно там сім'я буде краще розвиватися.
А які сільськогосподарські культури сприяють зростанню популяції бджіл?
Ви знаєте, що всі квіточки, які цвітуть, вони сприяють збільшенню кількості бджіл, якщо вони їх відвідують. І через це в мене прохання і до населення: не дуже вирубуйте і того будячка якогось в садочку, да? І дикорослі рослини, вони теж виділяють нектар, і вони не необхідні. А хороші медоноси – це і акація в нас є, і посадки липи, і якщо сіяти еспарцет, якщо сіяти конюшину, от, якщо сіяти фацелію, це прекрасні медоноси, які виділяють нектар. Ну і також гречка. Гречка наша споконвічна культура, хороші темні гречані меди, які славлять Україну на весь світ. Також сіяти гречку, і бджола дуже добре працює на ній, і ми маємо і гарний мед, і зберігаємо популяції бджіл. Треба сказати, що в нас є три породи бджіл: це українська бджола або українська степова, це карпатська і поліська або середньоруська бджола. І треба, щоб пасічники знали, що кращих бджіл для України немає. Тобто ці бджоли вже десятки тисяч років адаптувалися тут, вони живуть, і треба проводити селекційну роботу на пасіках, відбирати кращі сім'ї, з них виводити маток. І тоді будуть успіхи, тоді кожна пасіка буде рентабельна. Інші ж пасічники, якщо завозять чужі породи, що вони не мають права робити, і італійську, і країнку, і кавказьку, то вони отримують якісь одномоментні успіхи в отриманні першого гібридного покоління. Потім бджоли все рівно погано зимують, відходять, і результативності пасіка така немає. Через це ми повинні бути патріотами своєї бджоли, і за нашу бджолу, і за карпатську, і за українську знає весь світ, і вона затребувана. Так, наші українські бджоли були вивезені на Далекий Схід, в Маньчжурію, і там вони сформувалися як далекосхідна порода. Вони зараз дуже затребувані, і Канада, і Сполучені Штати Америки хочуть купляти цих бджіл для того, що вони і дуже роботящі, і резистентні, і спокійні. Тобто ми повинні знати, що в нас дуже хороша бджола, треба її зберігати, підтримувати і нічого не видумувати, а консультуватися з науковцями, покращувати селекційно-племінну роботу, і ми будемо мати ще більші здобутки, вагомі здобутки.
Ну а чим займається ваш інститут? Тоді розкажіть розробки в галузі бджільництва.
Е, наш Національний науковий центр, Інститут бджільництва, займається, по-перше, покращенням е, покращення племінних типів бджіл. Тобто ми відбираємо і в карпатської породи, і в української степової кращі типи бджіл, які розводимо на своїх пасіках. А в нас є п'ять філіалів по Україні, і потім матки і пакети з цих пасік поступають на племінні розплідники, племінні пасіки, де вони також розводяться і поступають вже до рядових пасічників. І цим самим ми підтримуємо генетичний потенціал, той, який нам достався, який є, ми його повинні зберегти. Один напрямок. Другий напрямок – це ми працюємо над удосконаленням засобів, способів профілактики хвороб бджіл, використовуючи екологічно чисті препарати, щоб не попадали антибіотики, інші хімічні токсичні препарати в продукцію бджільництва. Також працюємо над напрямком апітерапії, тобто використання продуктів бджільництва для підвищення здоров'я людини. Також працюємо по питаннях історії розвитку бджільництва, про, по створенню належної кормової бази, по питанням економіки, рентабельності пасік. І треба сказати, що е, кожний пасічник повинен в першу чергу думати за свою кормову базу. Тобто, якщо її не вистачає, він повинен все життя підсаджувати біля пасіки і дерева медоносні, медодайні, які дають нектар, і висівати рослини. І з цією метою ми на території нашого національного центру проводимо кожен рік регулярно виставки ярмарки. І в цьому році, четвертого-шостого квітня, ми будемо проводити другу виставку ярмарок, започатковану нами, саме для створення кормової бази, де будуть наші фахівці, наші спеціалісти безкоштовно проводити майстер-класи, розказувати, як вирощувати синяк, як вирощувати еспарцет, як вирощувати інші медоносні рослини. І ярмарка, якраз ми хочемо розвинути ярмарку, щоб представили насіння, щоб люди з пасічники, а також і дачники могли придбати хороше насіння і, відповідно, покращувати свою кормову базу. Наявність квітів, достатня їх кількість – це якраз запорука того, що бджоли будуть успішно розвиватися і загибелі якраз не буде. Чому? Тому що якщо є хороші, добрі корми, то ясно, що бджола буде мати більшу резистентність і буде краще розвиватися.
Дякую вам, пане Олександре, за відповідь. Хотілося б також обговорити з вами питання про нехтування норми закону про попередження пасічників про оприскування полів хімікатами.
Так, Людмила Юріївна, є така проблема.
Наразі є ж така проблема, так?
У нас є закон про бджільництво, який підписав наш президент Леонід Данилович Кучма у двохтисячному році. Там є стаття тридцята, є стаття тридцять сьома, яка зобов'язує керівників господарств, фермерів, хто застосовує хімічні засоби захисту, що вони зобов'язані за три доби до застосування цих препаратів в радіусі десять кілометрів повідомити місцеві органи влади, пасічників, який препарат вони застосовують, яка його токсичність. От. Але ж, на жаль, більшість керівників чи не знають, що є такий закон, чи нехтують ним, і, застосовуючи хімічні препарати, призводять до того, що, застосовуючи їх для захисту від інших комах, приводять до того, що відбувається отруєння бджіл. В цьому напрямку тут якраз і повинні запрацювати громадські організації пасічників, проводити сумісні збори з місцевими органами влади, з адміністраціями, ось якраз у березні, у квітні, і інформувати керівників, що вони несуть і адміністрив, і, і, і адміністративну, і навіть і кримінальну відповідальність, якщо буде масова загибель бджіл, а може бути і тварин, і можуть бути наслідки неблагоприємні і для людей.
Дякую вам за відповідь. Розкажіть, будь ласка, про державні програми підтримки і взагалі про програми підтримки, чи існують такі, які перспективи?
Так. Ну, треба сказати в цьому напрямку, що у нас були державні програми підтримки галузі бджільництва, які функціонували до дві тисячі восьмого року. З державного бюджету виділялися певні кошти для підтримання пасічників, які тримали по двадцять і більше вуликів. І це була якась суттєва допомога. Пасічники відчували, що держава дбає за пасічника, щось допомагає. На жаль, з дві тисячі дев'ятого року в центральному бюджеті немає виділень на галузь бджільництва. І є окремі рішення обласних рад, місцевих органів влади, де в окремих областях, де виділяються певні невеликі кошти для підтримання галузі. Треба сказати, що в цьому напрямку ясно, що повинні запрацювати громадські організації, які б шукали інвесторів в галузь. Треба створювати кооперативний рух, створення цехів по відкачуванню меду, які б полегшували роботу в галузі. Тобто більш таку плідну організацію громадськості і пасічників по, можна сказати, і лобіюванню інтересів галузі бджільництва. І я думаю, що державна влада теж розуміє і буде підтримка в тому плані, що ми зростаємо виробництво експорту меду.
Ясно, що це поступлення валюти в державу. Крім того, ми можете, можемо збільшити виробництво і бджолопакетів, і плідних маток, і вони затребувані якраз наші. Я думаю, що в цьому напрямку робота буде продовжуватися, і ми працюємо також над поправками до закону про бджільництво, щоб внести поправку, щоб обов'язково була введена плата за опилення ентомофільних культур. Ми розробили і положення, яке передбачає, скільки треба доплачувати, заключаючи договори з фермерами, які потребують опилення бджолами. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, Канади пасічник отримує від ста двадцяти до ста вісімдесяти доларів за одну сім'ю в період опилення тої чи іншої культури. Тобто він основні здобутки пасіка отримує від запилення ентомофільних культур більше, ніж від продукції бджільництва. І я думаю, що ми також цей шлях повинні розвивати. Крім того, ми працюємо над тим, що треба створювати в нас в державі і службу бджільництва, яка б навчала, допомагала, проводила семінари, а також і контролювала технологію ведення бджільництва. Тобто людей треба вчити, тому що в нас велика армія пасічників, і навчати їх, як правильно вести галузь, як правильно використовувати технологію, як правильно профілактувати хвороби, і щоб не зловживали пасічниками, щоб не застосовували антибіотики, інші хімічні препарати, щоб отримували екологічно чисту продукцію, яка б підвищувала життя нашого народу, підвищення резистентності організму. Ми знаємо, що продукти бджільництва, вони дуже корисні для людини, і кожна сім'я повинна мати мед на столі, а також застосовувати продукти бджільництва. Тоді буде і менше хворіти і різними вірусними захворюваннями, і респіраторними хворобами, і тоді менше буде витрати на лікування, тобто воно, застосування препаратів бджільництва якраз покращує здоров'я людини, і це треба враховувати.
Угу. Пане Олександре, ви зазначили, що ви внесли в розроб... розробили поправки до закону. Ви їх вже внесли на розгляд, чи ще вони, ви ще їх доопрацьовуєте?
Ні, ми ж, ми їх ще доопрацьовуємо, і я думаю, що будемо подавати.
Угу.
Ми подали їх вже до нашого керівництва Національної академії аграрних наук. Вони зараз вивчають це питання, і потім будемо подавати їх далі для розгляду і для затвердження.
Дякую вам за відповідь. Тепер хотілося б підійти до того, як же все-таки доглядати за нашими бджолами взимку, як моніторити, чи бджілка себе почуває нормально. Розкажіть нам про це.
Ну, треба сказати, що зимівля, цей рік зимівля особлива. Пасічники, і хто цікавиться бджільництвом, бачили, яка була тепла осінь і теплий січень цього року. От, деякі бджоли обліталися, деякі не обліталися, і тепер наступили морози. Бджола холоду дуже не боїться, вона боїться голоду. І через це, якщо сім'ї правильно підготовлені до зимівлі, то вони будуть і успішно зимувати. Зараз задача пасічників проводити контроль, моніторинг зимівлі. Тобто періодично, раз в два, в три тижні треба відкрити вулик, якщо невеликий мороз до десяти градусів, і можна подивитися, де знаходиться сам клуб. Якщо клуб змістився до краю, от, то ясно, що треба ситуацію виправляти. Треба до нього зверху можна покласти рамку з медом або покласти канді, це суміш меду з цукровою пудрою. І для того, щоб сім'я мала корм і зберіглася. Чому? Тому що клуб, якщо холодно, він опуститися не може вниз, він під верхом. І тут йому якраз цей період, зараз треба його якби підгодувати. А потім, коли вже потепліє, от, то ясно, що тоді можна і до нього підставити рамки вже безпосередньо з медом, і тоді він буде розвиватися. Також треба подивитися, можуть бути миші, якщо старі вулики, то відповідно їх треба з вулика забрати. І такий моніторинг треба вже проводити до середини лютого. Середини лютого вже у бджіл при нормальній зимівлі появляється розплід, розплід, відповідно, тоді треба також ложити канді. От, вже можна канді ложити з білковою добавкою, щоб бджоли краще працювали. І тоді, відповідно, сім'я буде успішно розвиватися. Після першого весняного обльоту треба провести огляд сімей, видалити із вулика всі пусті рамки, якщо якісь опоношені, от, зібрати гніздо весною, утеплити його, і вже така сім'я не загине, вона буде розвиватися, якщо періодично підкладати її ще під годівлю чи канді вже, коли потепліє, вже можна давати і цукровий сироп з молоком, іншими препаратами, і така сім'я буде успішно розвиватися, нарощувати силу, і вже в травні місяці буде, може бути, в двадцятих числах травня, може бути повний вулик бджіл. Це вже дає можливість формувати і пакети бджіл, і вже реалізовувати плідні матки, тобто пасіка буде продуктивною, буде рентабельною, якщо використовувати комплексно, тому що один мед він становить приблизно сорок п'ять відсотків рентабельності пасіки, а є ще інша продукція, це і пилок, і прополіс, і перга, і маточне молочко, і трутневий гомогенат, і інші препарати, які можна готувати з продукції бджільництва, і тому треба підходити комплексно. Здорова пасіка, велика пасіка, сильні сім'ї будуть давати хорошу якісну продукцію, і ясно, що рентабельність така буде. А це все наші робочі місця, наші робочі місця, їх треба берегти, берегти бджіл, значить, і біля цього живе господар і забезпечує продуктами якісними і нас з вами.
Дякую вам, пане Олександре, за цікаві змістовні відповіді. А нашим глядачам я хочу нагадати, що це була веб-конференція з Олександром Галатюком, директором Інституту бджільництва. На все добре. До побачення.
Дякую. Дякую всім пасічникам, дякую всім глядачам. Всього самого найкращого.